Доброго ранку, ютубери. дев'ятнадцяте січня, двадцять третій рік. Привіт вам із Мизурі. О, дивіться, пілот такий. От, мені здається, справа, бачите, магазинчик продає салюти. Е, мабуть, один із найбільших стаціонарних в Америці, я вам скажу. От такий, щоб магазинчик. Зазвичай це якийсь просто склад, а під кожне свято вони просто такі обрихтовують здоровенні палатки
Take the next left toward Viaduct Street, then slide left onto Viaduct Street.
і це, і просто продають в палатках на парковках там Walmart.
Slide left onto Viaduct Street, then turn right onto the I forty-four West ramp. Turn right onto the I forty-four West ramp.
От, сьогодні, дивіться, похмуро так чи хмарно, як правильно. Я завжди, знаєте, от я не знаю, якщо ви пригадуєте свою школу, урок природознавства, якщо я не помиляюсь, це другий клас.
In one thousand feet, merge onto I forty-four, U S fifty West.
І було таке завдання, що там на протязі місяця чи якогось там часу треба було а, заповняти погоду, там температура, вітер з, з якої сторони. І треба було цей кружочок. І там було ясно, похмуро і хмарно. І мені оце слово похмуро і, і хмарно завжди було однаково.
Continue on I forty-four for five miles.
Я, я нічого не... Завжди мені треба було підглядати книжку, я не знаю, якийсь я ніяк не міг запам'ятати, оце похмуро чи хмарно. Здається, це по суті одне й те саме, да? Я, до речі, от по-чесному, я зараз також не скажу похмуро, що, що це зараз, це похмуро чи це хмарно? <laughs> Похмуро це так як не зовсім хмарно, да, мені здається, а хмарно з другої сторони, це значить і ясне небо, і є хмари, коротше, отаке. Так, порізана дорога якась, чи що. Везу такий вантаж сьогодні. Е, трансформатори, вітрюган, трошки піднявся вітрюган. Везу три здорових трансформатори сюди. І е, три, три таких ящика. І я вам скажу, що якби я був би своїм старим ванта-, веном, то це один із таких вантажів, який би мені не вліз би. І е, по висоті. По довжині вліз би, але тоді мені не було б де спати. А так, а так тут було де мені і, і лягти відпочити сьогодні вночі. Так, вітер боковий.
Отаке погода взагалі. Ну, я вам скажу, що плакатися нема чого, тому що це січень місяць, да, але е, цей тиждень, ну, по, по-особливому, у мене вантаж в Канаду був. І два рази вночі попало, що я через лід їхав. Це як на Канаду їхав, потім як з Канади їхав. І це, виходить, навіть... Ні, ну вчора, вчора вночі, здається, це дощ був. Я не думаю, що це лід був, тому що плюсова температура, так що а, мало бути,
Two miles, take exit two fifty-one for Missouri one hundred West toward Washington.
мало бути дощем, бо в Канаді, як я їхав, то я е, проїжджав день, е, чи вірніше опівночі проїжджав, була плюсова температура, і потрошку опускалася, опускалася, і так, а так, я за вітром їхав, довелося трошки проїхати через а, зливу, потім лід, а потім і сніг отаке. І е, вантаж був, до речі, на це, на, е, на Монреаль. Так, а за оцю штуку, що везу, якби не подивився, то там в мене пластиковий поріжечок розтрощили. Просто то, що е, везу якісь запчастини до трансформаторів, і вони в дерев'яних таких ящиках збитих. А, так, ну зараз тут треба пропустив цих, а тепер треба назад вернутися в праву смугу. А, і по цьому, по, по накладній вони важать там півтори тисячі паундів, це там сімсот кілограм.
In half a mile, take exit two fifty-one for Missouri one hundred West toward Washington.
В принципі, не дуже е, багато, так би мовити. Проблема в тому, що ці ящики, хто зна скільки простояли на дворі, під дощем, води набрались, ці ящики мокрючі, короче. Так що, ну, ну, може, не в два рази була вага, я б сказав би, але, ну, точно не півтори тисячі паундів.
Take exit two fifty-one.
Завантажували, і вони такі е, довгі і вузькі.
In a quarter mile, keep right at the fork to continue toward Missouri one hundred West.
І треба було так трошечки при це приловчити, щоб їх завантажити. І він рішив, я кажу, давайте ви їх всіх разом зв'яжіть, три довгих таких.
Keep right at the fork.
І просто вилками один під один ящик, бо вони от в ширині там, виходить, скільки це? двадцять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят сантиметрів кожен в ширині.
Continue for fourteen miles.
Кажу, візьміть, зв'яжіть, і вилками, виходить, один під другий, вони будуть держати, а третій зверху зв'язуючи, і вже їх обмотати тако. І нормально буде. І просто з, з, з боку вилками під'їхати і це засунуть. Він же ж рішив заїхати боком. Оце круті професіонали, ну, до речі, прикольно, як вони це роблять, але не прикольно, коли це вони з моїм веном роблять, і він, в принципі, так би не зміг. Він з, е, вилками під'їхав збоку, завернув отак, краєчок засунув мені вен і хотів отак просто на ребро поставити. Ну, на ребро, як ви розумієте, знову ж таки, цю всю вагу, враховуючи воду, ну, як мінімум дві тисячі паундів. І тобто ця вся вага до підлоги не достала, тому що кут занадто великий, воно просто на цьому моєму пластику, його просто розчавило, розтрощило під все. Я кажу, гей, що ти, що ти плануєш робити? Кажу, ти мені просто розтрощиш. О, о, а що тоді робити? Бо він собі планував поставити, тоді під'їхати з другого боку, підняти і просто мені засунуть. А побоявся підняти. Ну, але, на щастя, там було два завантажувача, другий під'їхав, то цей просто збоку так стояв, другий під'їхав, підважив і засунув. Побачимо, як зараз мене тут будуть вивантажувати. Так що таке трошечки вантаж такий. Ну, важкуватий. Не півтори тисячі паундів, я просто бачу потім, як машина себе веде. Коли ви довго їздите, то ви, в принципі, відчуваєте. Тут більше двох тисяч паундів зараз. Ось, а, а саме, дивіться, найцікавіший момент на цьому тижні в мене був, це якраз оця поїздка в Канаду, вірніше, повернення назад в Америку. Історія була така, що вантаж був на Монреаль, і я приїхав, цілу ніч довелося їхати, тому що поки розтамажували, все сунулося, такі підпортили мені трошечки а, це я, поїздочку туди. Ну, але я через ніч проїхав. В Канаді взагалі, я вам скажу, плюс, коли ви їдете вночі, нікого нема на дорогах. Вдень там все запаковано. І там взагалі вся Канада працює, всі магазини вечором закриваються. Walmart, наприклад, взагалі в дев'ять годин закривається. Це здоровенний супермаркет. В дев'ять годин в Америці, ну, як мінімум до десяти працював. Зараз. Хоча як там ковід був, то там всім, здається, вони закривалися.
Коротше, все, вся країна просто засинає, на дорогах пустота і, ну, реально виграєш дуже багато часу. Тому що от мені на Монреаль треба було проїхати там через Лондон, Місісага, там це передмістя Торонто. І там просто можна втратити було, ну, більше години на цій дорозі. Просто тому що там пробка суне, просто мерва машин. Вночі ти собі їдеш скільки ти хочеш там. Поліція чергує, до речі. І от що цей раз було, їхав, дивіться, через оцей же шторм, лід там і так далі. І, ну, канадці молодці. Їхали, поливали ці їхні траки. Це вам не американський штат Вашингтон, що ти, як то кажуть, кожен сам за себе, як хочеш, так і їдь. От. А там на п'ять балів. От погода була така в плані дороги дуже така паршива і небезпечна. І я просто дивився на от радар, я якщо не заб-, не забудуся, стану тут, ставлю тут фоточку. От, то, ну, потенціально дуже паршива була б дорога, але, але поливали постійно цим соляним розчином, так що і я, виходить, проїхав через шторм, обігнав його. Довелося мені в штормі їхати десь а, годин п'ять, годин п'ять, от так що уявіть собі. І більшість цього це якраз оцей лід був. От, і тому, коли приїхав, розвантажився, телефони залишив включені. Думаю, якщо буде якийсь вантаж, зателефонують. Так, уже ящик розтрусився чи що. А так, то а, ліг спать собі. Ліг спать, прокинувся під вечір. Вантажів от з тієї ерії, коли в районі Торонто, там вистачає, до речі. Хоча теж не завжди, але, але вистачає. І останній раз, коли я був, оце така сама поїздочка на Монреаль була, там найближче таке велике місто американське, це Албані, Нью-Йорк. Там прямо там десь сто вісімдесят миль. Тобто, ну, відносно поруч, якщо так сказати. І я переїхав тоді на Албані, і там така сама була, коротше, проблема, як і з Монреалем. Коротше, вантажів, а, вантажів немає, тому я це є. Там ще простерчав і потім переїхав сюди східніше. І тоді я думаю, ага, раз така штука, я глянув там двісті, та бо я не в самому Монреалі був, а перед місцем Монреаля був двісті, а, щось двісті, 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 а, стоп, двісті, двісті, двісті двадцять миль. Тобто, ну, не набагато більше, але другою дорогою переїзд.
І, тобто, от раніше я взагалі в ту сторону рідко їжджу, в основному сюди на Торонто, чи в район Торонто. І коли я переїжджаю на Нью-Йорк, то переїжджав через це. Через сюди Баффало, Ніагара Фоллс, Ніагарський водоспад переїзди. І переїжджав інколи з вантажем, в більшості без вантажа. От, тому що все рівно легше підчепити вантаж тут з американської сторони, ніж там чекати півдня, потім чекати на розтаможку там і так далі. От. І ніколи не було. А тоді, як я переїжджав на Албані, до речі, ще й один момент, чого, чого я поїхав цей раз іншою дорогою. А, проїжджав, коли там, а, я зараз не пригадаю, який там хайвей, вісімдесят сьомий, здається, чи який там. Та вісімдесят сьомий, вісімдесят перший, і я... Так, а ну-ка, логічно зараз подумаємо. шістдесят дев'ятий, значить, вісімдесят сьомий, здається, на Албані чи п'ятий, а вісімдесят перший сюди на Сирак'юз. І коли я там проїжджав, чи Плейнфілд, чи як там називається той переїзд, а, попався нормальний, от реально нормальний мужик, і каже мені, а в тебе є е, форма заповнена, бо я їхав, кажу, я пустий. От в Мічигані переїжджав, знову ж таки, в Нью-Йорку до цього переїжджав, кажу, я пустий. Вони, окей, там в Нью-Йорку, в Вашингтоні, е, в Північній Дакоті переїжджав, да, коротше, майже всі переїзди в Америці. Окей, там інколи з собаками перевірили, інколи в Вермонті, здається, мене я попав під шмон, тоді якраз ото забастовка була, і вони організували такий е, засаду, чи там ніхто контрабанди не перевірить. Взагалі мене з машини виводили, на таке один раз попав. Тому що пере... е, пару раз я переїжджав, я сижу в машині, собака через задні двері аж до мене доходить, чуть ли не в потилицю нюхає. А то мене попросили навіть вийти. І такі, таке враження, як якісь національ... представники національної безпеки. Такі питаннячка коварні там задавали, чи я там не який-небудь там мало не шпіон, чи ще що-небудь таке. Ну, відповідно, там проблем в мене ніяких не було, просто в мене час забрали. А тут вперше, от просто скільки я їжджу, кажу, треба форма. Я кажу, яка форма? Я взагалі не розумію. Кажу, коли я їду з вантажем, є маніфест. А ти форму заповнив? Ну, він каже, ну дивись, отака форма, каже, я за тебе цей раз роблю, тобі копію навіть дам, ти собі копію наробиш. Коротше, форма не складна. Просто ти заїжджаєш, там пишеш, хто ти, інформацію про твій транспортний засіб, їм віддав там, і в принципі все. Тобто там небагато.
А, але думаю, що я буду з цією формою возитися, тим більше, знову ж таки, Албані, там декілька факторів оцих, поїхав туди, заїжджаю. Пустий переїзд, взагалі нікого нема. Тобто ні однієї машини, ні, ні легкової, ні вантажної там інколи. І я собі зараз вже думаю, чи це не причина. Е, під'їжджаю. Сидить оцей прикордонник, митник, чи яка там їхня правильна посада називається. І от реально йому от скучно. І він до мене давай приколупуватися. Я кажу, як завжди, от там паспорт дав, а маніфест. Я кажу, я пустий. Ну і що? Я вилупив на нього очі, тому що дивіться, яка ситуація, що коли от буває такий момент, що треба мені їхати в Канаду за вантажем, мені дається пустий маніфест, інформація про мене, я заїжджаю, і канадцям дається інформація, що я заїхав за вантажем. І, до речі, така історія була, як я тоді попався там. От, коли мені взяли з Канади на Канаду нелегальний вантаж. І, а тут я їду додому. Кажу, мужик, по суті, що ти до мене причепився? Я кажу, я додому їду. А він давай вробив принцип. От, тобто, робить взагалі нема нічого. Я не знаю, скільки машин переді мною нікого не було. І після мене, я дивлюсь, зеркала нема, просто нікого. Скільки ми там пробалабенили, от він мене промурижив. Ну, хтось засміється, скажу десять-п'ятнадцять хвилин, ви скажете, ти що, Вася? Ну, по американських мірках це просто ненормально. Це, ну, зазвичай переїзд, коли я пустий, займає, ну, менше хвилини, ви розумієте? От я, то навіть з вантажем менше займає, пустим там взагалі. Він давав ключі дурачка. А звідки я знаю, що це за машина? Я кажу, я кажу, от американець, їду додому. Тебе я можу пропустити. Іди пішком, мол. А машину не можна. Що це за інформація? Ти їдеш для бізнесу, кажу. <laughs> Ну да, машина зареєстрована. Кажу, ладно, я їду в Канаду. Ох, дивіться, зліва це я зробив оцю машину. Зліва. У-у-у. Так, стоп, як ця моделька називається? Вау. Ми їх... Це лімітована, лімітована, до речі, колекція, вона не пішла на, на нашому заводі. Ох, труба вилетіло з голови, тільки побачив. Ми їх на FedEx там Вантажний такий вен, до речі, для, для експедиторів. І зараз такі, як я, наприклад, що я знаю, я тоді взагалі не знав, що себе представляє цей бізнес і так далі. Але з'явився інвестор. Ви таких будете робити, ми дві тисячі штук будемо легенько продавати за рік. І там така е, тройна, тройне спільне підприємство вийшло, що власники компанії, де я працював, е, робили збирання. Одна компанія фабригласова, яка цю форму виливала, і одна мужик з Кентакі, реднек, зобов'язався, що їх буде продавати по, по дві тисячі штук. Коротше, виявилося, що продавець той балабол, він продав десять штук, мабуть, за рік, поки наші самі сказали, так, до свидання, ми розриваємо. І викупили і матрицю тих, що файберглас робили. І ті, що продавали, почали продавати через свої канали і так далі. От. Але знову ж таки, я експедитор, я б реально таку машину не купив би собі. Тому що такий вен, він набагато зручніший, не говорячи про те, що там двохколісна база, треба, значить, як це, logbook, це значить вести запис твоїх поїздок там і так далі. Труба мені зараз мучить, мучить в голові, я не можу пригадати. Оце то, оце то зустріч. Я вам говорю, ми за все виробництво, скільки ми їх років робили, ми зробили всього-навсього сто п'ятдесят штук, здається, все. Більше в країні нема. І їх уже розбитих я бачив там і так далі. Тобто от сто п'ятдесят штук, сто п'ятдесят штук і от хто зна де відомо. Труба, як я не можу пригадати, як я не можу пригадати, що, як, як ми його називали, цю машину. Ладно, <laughs> вертаюсь до свого митника. Я кажу, я їду додому на своїй машині. Ну ти ж бізнес будеш нею робити? Я говорю, ну да. Ну логіка яка є. А взагалі він тоді включає вже, бачить, що, ну, в принципі, наполовину нормально, не то, що він там визвірився до мене, а так в такому нормальному тоні. У мене вагон часу, <laughs> і в нього вагон часу. І ми такими закидушками один другому. А він каже, а звідки я знаю, що в тебе отут в тому холодильнику стоїть? Там же ж їжа є? Ну я вже зрозумів, коли він іде, кажу, ну звичайно є. Там моя дружина для мене наготовила. А фрукти там є? Кажу, є. Які? Яблука, кажу, апельсини. Апельсини заборонено перевозити через кордон. Звідки я знаю, що ти не привезеш їх в Флориду і не випустиш бактерії, наче, коротше, таку взагалі, таку ліву мурню. Теоретично, теоретично можливо.
Так що, каже, ти розумієш, чого треба заповняти цю штуку, цей маніфест? Він каже, да я вас знаю. Каже, ти думаєш, я перший такий, який, якому я це розказую, а він другий раз переїжджає і знов без ніяких документів. Я кажу, в мене тільки от реально одне запитання. Я кажу, з дев'ятнадцятого року, я вже не знаю, скільки разів перетинав кордон, і мерву разів просто переїжджав порожнім. І я кажу, мені ніхто ні разу не казав, що я маю це робити. Я кажу, що виходить, що ті всі остальні митники, коротше, не роблять свою роботу, а ти тільки такий хороший пацан робиш свою роботу правильно, да? Я кажу, дивися. Кажу, мені тільки за форму говорили.
In a quarter mile, turn right onto Vossbrink Drive.
А він, ага, ага, говорили за форму, говорили. Кажу, та о, подивися. Я кажу, мужик сказав, що ми, каже, єдиний переїзд у всьому, всій Америці, що це, тре, е, це, це тре, е, треба робити. І кажу, я тут сам маю заповняти. А він каже мені, що це мій диспетчер чи там брокер. І от, і от я собі тепер думаю, по-перше, розумієте, я кажу, я на них не працюю, ти ж розумієш, я...
Take the next right onto Vossbrink Drive.
О, я вже приїхав. Я кажу, я контрактник, розумієте? Тобто він мені вантаж віддав, і все, він про мене забувся, до побачення, ніхто, ніхто не хоче, не знає нічого про мене і все.
In a quarter mile, turn right onto Avantha Drive.
Як собі хочеш, так і розбирайся. Ну, йому тут це все до лампочки, звичайно. І, і от така штука, коротше, промурижив мене там страшних десять хвилин на кордоні. Так. Де то? Так, W E D якось буде називатися.
Take the next right onto Avantha Drive, then you will arrive at your destination.
W E G. Ага, ось W E G. Transformer U S A. Power Transformers. Так, сюди. Це якась друга компанія. Отаке. Але дивіться, коротше, от просто відпочиваю зараз сьогодні від того, що погода. Вітер то вже нормально, але просто от я трошки втомився по цих льодах їздить, по дощах, коли воно січе, замиває.
You have arrived.
Каже, що я вже приїхав, хоч я не зовсім приїхав. Я думаю, зліва парковка. Мені далі туди треба. Отаке, коротше. Дякую вам, друзяки, що ви послухали. Заодно я приїхав, бо трохи зранку тільки прокинувся, ще такий був сон. Я зараз трохи розбалакався, вже проснувся. Очі розкрились. Вон, до речі, дивіться, ящики. Оце вони от в таких от ящиках, бачите, оце стоять. Тут уже порожні. Треба шукати, де тут не бачу receiving, щоб було написано.
Не бачу, щоб де було, щоб receiving написано. Але розвантажено тут. Ага, отут ще є десь місце. Ще одні двері. Оце, похоже, воно. Ладно, приїхав я, будемо розвантажуватися, так що от. А це що? Це не shipping написано, receiving, да. Ага, от, трошечки не доїхав. От на деяких компаніях з самого початку, дивіться аж до куди, це мені сюди доїхати треба, щоб от shipping receiving. Це отут приймають і відправляють. Тобто от нерідко треба проявляти оцю таку кмітливість, щоб знайти, де воно приблизно. І, в принципі, Google допомагає. Хоча тут по цій карті не так зрозуміло, як як завжди. Так, ладно. Тепер все. Така от Америка від мене була сьогодні. Сьогодні якраз, думаю, не дуже довге відео. Да, двадцять шість хвилин. Не крепко вас буду мучити. Так що хтось із вас навіть може витримав до кінця, тому якщо витримав до кінця, вліпіть вподобайку обов'язково. Багато із вас не роблять цього. Канал треба якось же ж популяризувати мій. І не забудьте підписатися. Так, на цьому все. Така Америка від мене була сьогодні. Всього найкращого, все буде Україна.